Я не можу перейти тут двері.
Тривожний звук шахедів, сльози мирних львів'ян, а під ранок страшні наслідки прильотів балістики. Ворог атакував Львівщину 5 годин поспіль, і це був наймасованіший удар по регіону від початку повномасштабного вторгнення. Як і зазвичай, противник бив по житлових будинках, дитячих садочках, а також по цивільній та енергетичній інфраструктурі. Найстрашніша трагедія сталася у селі Лапаївка. Там зруйновано 8 будинків, а ще один росіяни буквально зрівняли з землею. Саме у ньому на момент атаки перебувала ціла сім'я. З 5 людей вижити вдалося лише одному. Він зараз у важкому стані у лікарні разом з двома своїми сусідками. Четверо родичів потерпілого, на жаль, не врятувалися. Серед них 15-річна дівчинка. У прокуратурі повідомили, що були влучання по садочках, гаражах, СТО і навіть приміщення індустріального парку. У деяких районах Львова зникло світло, а на одному з газосховищ виникла пожежа. Міські чиновники також підраховують збитки після ворожого удару. У житлових будинках, двох школах та в дитячому садочку вибиті вікна та двері, а в депо пошкоджено 6 маршруток. СБУ вже відкрила кримінальне провадження та кваліфікувала цю атаку як воєнний злочин.